Пане отамане!
Що стало, хлопче? Чому кричиш, як на пожежу?
Та ось привів хлопчини до Січі. Просять прийняти.
Непевні якісь вояки. Ніби козаки, а соромляться, як дівчата невидані.
Нема нам чого соромитись.
Нема, ми сини української землі. Славу козацької здобувати, неньку від ворогів захищати.
Оце справжні слова. Але козаком стати мало бажання, треба й війську користь принести.
Так ми ж не тільки на словах козаки.
Перше діло козацьке яке? Ворогів рубати. Битися вмієте?
Так, батьку.
Ану покажіть. Оце молодці, а де я люльку свою подів?
Так ось вона.
О, і корця треба зразу є, а звати як?
Романом кличуть, а козаком батько.
Добре, Романе, підеш до писаря, запише тебе і станеш справжнім козаком. Ну а ти, хлопче?
А я, батьку, можу показати те, що колись буде.
Характерник?
Характерник.
І далеко в майбутнє зазирнути можеш?
Далеко ще не заглядав, але спробувати можна. І вас розважити, і долю рідної країни побачити.
За правду, за свободу, за чесні і рівні права. Виходь у життя, і нехай Україна повстане. Це більше не граури, твіти, репости і слова. Виходь на Майдан, за Майдан і заради Майдану. І буде штормити, та нас ці вітри не знесуть. І сніг у мішках, хай би що, до весни не розтане. Є правда єдина, неписана істинна суть. Ти крапля, що може зробити нас всіх океаном. Усе неможливе сьогодні перейде межу. І доля ще буде до мене і зла, і ласкава. Але я виходжу на площу, але я кажу: слава Україні! Героям слава! Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти у бою. Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю, за те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою.
Що, хлопці, ви сьогодні?
А що, не чуєш? Перемир'я.
Певно, день такий хороший, то може пісню заспіваємо.
А яку ж тобі пісню заспівати хочеться?
Про нас давайте, про тих, хто не дає темряві захопити Україну.
Україна – чудова країна.
В рубінах наше щастя, сонце, зірки, та кисень перекритий.
То нам із Москви собаки-окупанти нишпорять скрізь, море із крові топить усіх. Об'єднуйся, молоде, часу не гай, в лютого ворога стріляй, поспішай, бий в барабан, бам, бам, барикади зведи, тут, там, воїни світла, воїни добра, охоронці миру, вільного життя, воїни добра, воїни світу, правду всім несіть, щоб краще стало жити.
Я бачу тут майбутнє України. Між двох морів ця чарівна краса. Під ясним небом, колисковим полем розтягся край любові і добра. На цих теренах дух мого народу, і рідна мова звідусіль лунає. Світанок день весняний починає блакитно-жовтим прапором свободи. Я бачу тут майбутню Україну у всій красі. Ти, панночко моя, не можу я без тебе в світі жити, не можу, як без матері дитя.
Україна — чудова країна.
Тут живуть прекрасні, чуйні люди.
І не дивлячись на те, що зараз наша ненька потерпає від загарбників, ми, молоде покоління, точно знаємо, що настане наш час.
Ми піднімемо неньку з колін, і вона займе належне місце серед європейських держав.